Вітаю, друзі! Трамп звинуватив Байдена в провокування до війни.
Russia for many, many years, long before Putin said you could never have NATO. And somewhere along the line, Biden said, no, they should be able to join NATO. I believe that they had a deal, and then Biden broke it.
Він заявив, що Україна може ніколи не вступити до Альянсу, і це завжди було зрозуміло. А також те, що перспективи вступу до НАТО спровокували фактично війну в Україні. Отже, знаєте, більша частина проблеми полягає в Росії протягом багатьох-багатьох років, задовго до того, як Путін сказав, що Україна ніколи не може бути залучена до НАТО. Тепер вони це заявили. Це якби висічено в камені. І десь у якийсь момент Байден сказав: ні, Україна повинна мати можливість вступити до НАТО. Ну тоді в Росії з'являється хтось прямо біля їхнього порога, і я можу зрозуміти їх відношення до цього. Було зроблено багато помилок у цих переговорах. На запитання журналіста, чи ви дотримуєтесь позиції, що Україна ніколи не може приєднатись до НАТО, Трамп відповів: ну, моя думка така, що це завжди розумілось. Насправді я вірю, що у них була угода, а потім Байден її порушив. У них була угода, яка була б задовільною для України та всіх інших. Але Байден сказав: ні, ви повинні мати можливість вступити до НАТО. Так, дав, що нічого не дав, але трупів куча в нас. Отже, друзі, на цій же прес-конференції в своїй резиденції у Флориді Трамп сказав, що розраховує швидше, ніж за півроку закінчити війну в Україні і провести в цей же період часу десь зустріч з Путіним. План закінчення війни в Україні Трамп поки що не оголосив. Але давайте проаналізуємо те, що він сказав, і можливості закінчення війни. Ну, перш за все, очевидно, що Демпартія Її президенти Обама та Байден безпосередньо причетні до того, що відбувається в Україні останні 10 років. Обама в 2014-му не пошевелив пальцем, щоб захистити український Крим від анексії, хоча до нього звертались. Звертались до Сполучених Штатів, апелювали до Будапештського меморандуму. Байден на очах Турчинова розірвав текст Будапештського меморандуму. Фактично, Обама і Байден примусили виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова, тодішнє все керівництво України не застосовувати Збройні сили України, силові спецрозділи для захисту Криму. Фактично, вони наполягли на здачі Криму Російській Федерації. В подальшому, перед початком Великої війни, перед початком російського вторгнення, в Женеві відбулася зустріч між Байденом і Путіним. Я не знаю, що там відбулося. Я не знаю, що порушив хто, чи не порушив, чи, можливо, старенький Байден моргнув не так, смикнувся в Альцгеймері не так, пукнув не так, не знаю. Але Путін отримав сигнал, що Сполучені Штати не проти його вторгнення до України. Сполучені Штати, західні союзники не зробили абсолютно нічого, жодного кроку, щоб запобігти великій агресії Російської Федерації проти України. Вони вивозили посольства, так, вони нас попередили, так, вони були стурбовані, але вони не зробили нічого, щоб зупинити агресію Путіна. Ну і нарешті про НАТО. Я особисто вважаю найбільшою своєю політичною помилкою, що я повівся і проголосував за внесення до Конституції України членство України в НАТО та Європейському Союзі. Чому я так вважаю? Тому що наратив Байдена, що ми вас запросимо, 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 але геть тоді, в своїх політичних цілях використати вирішив тодішній президент України Петро Порошенко. Це лягало повністю в канву його передвиборчої подальшої кампанії під гаслами «Армія, мова, віра», «Шлях до НАТО». Це все розробив його політтехнолог Порошенка Ігор Гринів. Воно політично спрацювало, але дало козир Путіну для прямого вторгнення в Україну. Тому я відчуваю відповідальність, я за це каюсь і хотів би, щоб кожен український політик переосмислив той момент голосування, ті, хто брав в ньому участь, публічної підтримки цього факту і так далі. Це був крок до війни. Крок, який пізніше використав Путін. Це не знімає все, що я кажу, відповідальності з Путіна за розв'язання агресивної війни проти України. Він винен. Він винен в смертях українців. Він винен в окупації українських територій. Але американські політики Обама, Байден, їхні команди, Захід мовчазливий, вони цьому сприяли. Цьому сприяла млявість українського керівництва, підігрування західним партнерам, що дійсно провокувало Путіна на вторгнення. Закликали війну в Україну. Тепер щодо закінчення війни. Я дуже, дуже і дуже хотів би, щоб війна в Україні закінчилась не просто цього року, а найближчим часом. Але я реаліст, і я чітко розумію, що керівництво України на чолі з Зеленським буде робити все, щоб війна тривала. Їх будуть підтримувати Демпартія США, глобалісти-сатаністи, ліваки різного гатунку, Сороси. Для чого? Для того, щоб протистояти політично Трампу, щоб виваляти його в бруді, крові і лайні цієї війни і в 2027 році перемогти на виборах в Конгрес Сполучених Штатів, здобути більшість, потім обнулити Трампа і все. Їх не цікавить доля України. Україну в попіл можна перетворити. І нашим керманичам це вигідно, бо заметуть сліди свого мародерства. Тому вони будуть з усіх сил протистояти мирному плану Трампа. Чи зможе він зламати їх, чи зможе він очистити Україну від зелених гнид для того, щоб допомогти українцям вийти на шлях миру, покаже виключно час. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами.
Ми, попри все, зробимо разом з вами нашу країну великою, мирною і процвітаючою.